Ми б вам би зробили просто усне зауваження та поїхали, розумієте, який би ізначально, а не то, хлопці, я їхав, я не їхав.
Ну, то ви могли це не розвертати, бо я вже ваше усне зауваження видів, коли ви почали тормозити. Тому я тут і став.
<laughs> Спиртне не вживали?
Ні, не вживав.
Сьогодні ні, тільки, тільки збираєтеся.
Ні. Да, якраз збираюсь.
Готові прийти на місці?
Конечно.
Дивіться, ну якщо ви не вживали, ви проходите, ми вам робимо усне зауваження і роз'їжджаємося.
Заткни. Ти твої... Я їхав акуратно і культурно. То, що я казав тобі спочатку, це все вообще, але...
В суді все рахується.
Та ну, мені твій суд, я так сказав суддєві, мені...
Хлопці, стійте там, і ніхто до вас не підійде.
Де я тут? Ти, сука! Руки! Руки!
Лежать, казав. Була можливість.
Все, не включайтеся, що ти стало?
Ну сюди.
Ну ти...
Я... Ну да.
Машину! Дайте машину. Дайте машину.
Сідайте, сідайте нормально в машину.